Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні з євангельського читання ми чуємо про спілкування Спасителя із жінкою-самарянкою. Які ж уроки ми можемо взяти з почутого нами Слова Божого? Читання є великими настанов, які вони дає нам дуже багато, тому в наших з вами роздумах ми зупинимося сьогодні лише на декількох. Відомо, що між юдеями і самарянами існувала і релігійна, і етнічна ворожнеча. Її відображенням є здивування самої самарянки, коли Спаситель звертається до неї з проханням дати напитися води. Ворожнеча була настільки глибокою, що юдеї та самаряни вважали оскверненням не лише побутове спілкування, наприклад, споживання їжі разом чи перебування в домі одне одного, але навіть і саму розмову. Причиною такої ворожнечі було те, що самаряни вірили у своє походження від патріарха Якова і вважали, що вони є правдивими послідовниками відкритої Богом істинної віри, а юдеї вважали самозванцями, які цю віру собі привласнили. Натомість юдеї вважали самарян, якщо вжити цей більш пізній термін, єретиками, тобто людьми, які викривили істину віри. І кульмінацією цього протистояння стало те, що самаряни збудували на біблійній горі Гаризим, де пророком Мойсеєм було заповідано щорічно читати благословення на тих, хто виконує Божий закон, свій власний храм, а юдеї приблизно за століття до Різдва Христового цей храм зруйнували. Отже, ворожнеча між юдеями і самарянами мала давнє коріння та відзначалася запеклістю з обох боків. У Євангелії ми не раз бачимо, як для слухачів народу, коли йшлося про самарян, це іменування сприймалося ними як синонімом чужої ворожої людини. Перше, на що нам слід звернути увагу з почутого нами сьогодні, це те, що Господь сам звертається до самарянки, даючи їй можливість виявити своє ставлення, свої думки та сподівання. Отже, цим Спаситель нам, своїй церкві, подає приклад, що не слід ховатися від зовнішнього світу, не слід існувати лише для самих себе. Навіть ті, хто виявляють ворожість щодо нас особисто, щодо церкви, щодо віри в Бога як такої, Без нашого спілкування з ними ці люди, мабуть, і залишаться такими. Але коли ми будемо з ними спілкуватися, особливо виявляючи доброзичливість, відкритість, то це дасть їм можливість пізнати істину та змінитися. Саме так змінилася і жінка-самарянка. На початку вона поділяла упередженість своїх одноплемінників, але після розмови вона увірувала сама і стала причиною навернення мешканців свого міста. Ще один урок з почутого нами, що попри доброзичливість та відкритість Христос не відступає від істини, вказуючи, що правдивий закон Божий і служіння в храмі дані були юдеям. Для нас це є приклад і настанова в тому, що ми на догоду добрим людським стосункам не можемо і не маємо права відступати від істини. Щоб догодити людям, ми не можемо чорне назвати білим, гріх назвати чеснотою, неправду називати істиною. Водночас цей момент подає нам ще один урок – це форми, в яких зберігається істина, нетотожні її змісту, її сенсу та сутності. Вони не можуть замінити істину, бо в такому випадку слідування формі приводить до фарисейства, в якому зовнішнє виконання обов'язків переважає над сутністю чи навіть суперечить їй. Саме тому Христос і каже самарянці, що значення, сутність поклоніння Богові є у тому, щоби це звершувалось в дусі та істині, а не підмінялось пустими, немов поваплені гробниці формами. Отже, через свою розмову із самарянкою Господь навчає нас усіх дотримуватись середнього, чи, як отці його називають, царського шляху. Надмірна зосередженість на формальній стороні християнського життя є шкідливою, коли в жертву цій формі приноситься сутність, духовна складова. Водночас впорядкованість, церковна традиція, випробувані духовним досвідом багатьох поколінь форми служіння і життя не слід зневажати або довільно відкидати, обумовлюючи це власним баченням чи переконаннями.
Тому, що стосується нас особисто, нам слід бути терпеливими і заради навернення ближніх, навіть явних грішників, а самарянка була грішницею, потрібно виявляти стриманість, смирення і мудрість. Водночас у свідченні істини для інших християн не мають права поступатися правдою Божою, змінювати божественний закон і откровення на догоду грішному світові. Бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, пам'ятаючи ці уроки, і щоби Спаситель кожному із нас щедро подавав воду живу, благодать Святого Духа, про яку Він говорить цій самарянці. І ця благодать була в нас джерелом для життя вічного. Амінь. Христос воскрес!